Доброго вечора, ми з України, або як кажуть англійці.
Добрий день, everybody.
Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні ми з вами оглянемо фільм
«Загублене місто».
Зачекайте, перед переглядом перевірте, чи підписалися ви на канал та чи задонатили на зе ес у. Зараз це дуже важливо. Все? Зробили? Тоді можна починати перегляд.
Подожди, братан, сколько стоит твой лук? Очень охеренно одеваешься, хочу так же.
Две гривны.
Э, не-не-не, лук, лук, сколько стоит?
Это цибуля.
Э, не, лук.
Э, цибуля.
Э, лук, я за лук.
Нет, это цибуля.
Я за лук говорю.
Это цибуля.
Лук, как, сколько стоит?
Так Это цибуля.
Лук, сколько стоит?
Это цибуля.
Трохи про фільм. Режисерами картини виступають два брати, які до цього не дуже багато зняли. Фільм було знято в Домініканській Республіці.
Покажи, будь ласка, де знаходиться Домініканська Республіка. Тут.
Кіно вийшло п'ятнадцятого квітня двадцять другого року. Багато хто порівнює «Загублене місто» із фільмом «Роман з каменем» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Проте я не дивився, що у них там за роман, тому не буду порівнювати. Почнемо огляд. Фільм починається з діалога двох осіб, які лежать на підлозі. З їхніх слів ми дізнаємося, що це доктор Кавалелюб та Деш. Лежать вони не тому, що мочили русню, втомилися і лягли відпочити, а тому, що вони в полоні у цього діда, ім'я якого нам не повідомляють. Персонажі починають розмовляти.
Секундочку. Це типу, це твої змії?
Вони вже тут були.
Видалити.
Змії зникають, а за ними і цей дід. Хоча всі знають, що краще б зник цей дід. Виявляється, це був сюжет роману, який пише головна героїня фільму
Лоретто Сейдж.
П'ять років тому її чоловіка не стало, і з тих пір вона закрилася в собі. Щойно вона дописала останню, двадцяту книгу роману і одразу же презентує її світові, а допомагають їй Бет та Еліс.
Я ось ще по чому. Тепер я веду ваші соцмережі вранці ви...
А це розбачити ніяк не можна.
Ні, не можна. Це видовище тепер назавжди буде з вами.
Англійською мовою це треш.
Також разом з Лореттою вести презентацію книги буде Алан.
Це Ченнінг Татум.
У фільмі Алан – це модель, що уособлює Деша з роману, і Лоретта його недолюблює.
От погляньте на нього. Гарний і стопудняк дебіл.
Закінчується презентація, скажімо так, не дуже добре.
Зачекай.
Алан та Лоретта сваряться, після чого жіночку викрадають та приводять до Деніела Редкліффа, який знову грає поганця. Десь я це вже бачив.
Мені завжди подобались погані хлопці. А такого їбанутого на голову психа, як ти, я більш ніде не знайду.
У фільмі його звуть якось по-дурному.
Ебігейл Ферфакс.
І щоб не плутати вас і зробити зручніше мені, я буду звати його просто Гаррі. Гаррі викрав Лоретту, адже вона єдина, хто знає мову Де.
Це раніше нікому не вдавалося.
Що ти єдиний, хто це зробив.
А також тому, що він шукає полум'яну корону, про яку писала письменниця. Лоретта відмовляється від пропозиції.
Ні, поспілкуйся краще з психіатром.
Незважаючи на відмову, Гаррі силою саджає Лоретту в літак. Далі фільм розповідає про друзів письменниці, яким не допомогла з пошуками поліція, тому вони вирішили звернутися до однієї крутої людини.
Джек Тренер.
Тренер із прізвищем Тренер?
Коли я вперше почув про тренера, я вирішив, що так як це комедія, там буде якийсь смішний штрих, типу такого. Проте, признаю, я помилявся. Бред Пітт разом з Аланом відправляється на пошуки. Тим часом Гаррі змушує Лоретту перекласти клаптик паперу, який він знайшов, і в неї виходить.
Каламан та його скарб. Далі дещо пропущено, а тоді відпочинок чи спочиває.
Далі Лоретта.
Всім все одно на неї, покажи Бреда Пітта.
Добре, добре. п'ятдесятивосьмирічний Бред Пітт непогано дає по пикам поганцям. Звісно, не без допомоги Алана. Чоловіки знаходять Лоретту і заради сміху, мабуть, не перерізають стяжки, які тримають її прикутою до стільця. Іншого приводу для цього я не бачу.
Можна мене вже звільнити?
Ні, нема коли!
Саджають її у тачку і під музику біжать з табору поганців, при цьому підірвавши їхні машини.
Як ото у фільмах навіть не здригнуться, коли позаду вибухає. Не вірю!
Гаразд.
In omni apparatus.
Готовий до всього.
Приготуйся до цього.
Іронія долі. Він рятував інших від смерті, проте загинув сам.
Зробивши шість пострілів, Лисий виборює нагороду найприцільніший лиходій. Алан та Лоретта сідають у машину та їдуть звідти.
Здається, його мізки на моєму обличчі. Вони у мене в роті. Я знаю смак його думок.
Не хвилюйся, мамо. Я все знаю про канібалізм.
Під час поїздки вони ледь не злітають з гори на машині.
Коли герої спускаються до машини, телефон не працює, і єдине, що їм залишається робити, це йти через джунглі до аеропорту. Щоб втікти від переслідування, мандрівникам доводиться пливти річкою.
Моє тіло і вода – погане поєднання.
А зі смертю хороше?
Після водяних процедур йде невелика комедійна сценка про п'явок на спині та сідницях Алана, але я вам її не покажу. Під час порятунку Лоретта забрала клаптик паперу з ієрогліфами і зараз біля водоспаду дізнається більше.
Король Каламан і його скарб спочивають у криниці нескінченних сліз.
Довго думати їй не дає переслідування.
Доведеться піднятися.
Що?
І герої не знаходять нічого кращого, ніж лізти майже по вертикальній скелі, без страховки і без спеціального одягу.
Яка тупість.
Навряд чи їм це вдасться.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
Героям все ж таки вдається вилізти на гору. Хто б сумнівався. Настає ніч, Лоретта розводить багаття, а Алан вішає гамак. Вони чудово проводять час і лягають спати. До речі, у фільмі ще є сюжетна лінія Бет. Якщо ви раптом забули, це помічниця Лоретти. Ні, не вона, ліворуч.
Я Бет.
Доки герої смакують мізками Джека Тренера
Смакота!
і, можна сказати, втікають від смерті, вона викликає поліцію, сідає на літак і летить.
На острів Ісла Гандіда.
Рейсу не буде. Пілот захворів.
Їй на допомогу приходить дивний дядько.
У мене є вантажний літак.
Ви коли-небудь вбивали?
Ні.
Вибачте, сер, а ви часом не серійний убивця?
Ні.
Пізніше ми ще повернемося до цієї солоденької пари, а зараз фільм продовжує розповідати про неймовірно цікаві пригоди туристів.
Ну, ні.
Вже минула половина фільму, але по оцінкам я дав би три Натана Дрейка з десяти. Трохи драйву намагаються додати мотоциклами.
Три.
What the fuck, motherfucker?
Проте мотоцикли швидко закінчуються.
От трясця.
І нас знову чекає
любовна лінія.
Бет, ти нагадуєш мені мою найкращу подругу Ренді. Чи не так, Ренді?
Що?
Лоретта та Алан тим часом доходять до містечка, повідомляють до поліції про викрадення, а ввечері влаштовують дискотеку.
Я хотів би сказати, Вова.
І буду чесним, п'ятдесятивосьмирічна Сандра Буллок виглядає нічим не гірше, ніж сорокадвохрічний Ченнінг Татум. Під час танцю місцева мешканка проспівала щось про криницю нескінченних сліз. Перепитавши в неї, де ця криниця знаходиться, відповіддю було
Там, де воронка.
Переговоривши з Аланом, Лорета вирішує відправитися туди.
Напевно, так і буде.
Тоді поїдемо.
А Ферфакс?
Його шукають копи, через нього не хвилюйся.
Лорету знов викрадають,
Really? Again.
а Алан кидається за нею.
Мені потрібна машина.
У мене є мотоцикл.
Не викрали коня, що це за хуйня? Вчора був він тут, а тепер його нема.
Алан вступає в бій з одним з лиходіїв на криші авто. Тим часом Лорета всередині авто непогано так запалює.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Проте героям не вдається втікти. Їх хапають, і Лореті все ж таки доводиться привезти Гаррі до гробниці, що знаходиться на острові біля вулкану. Острів не такий крутий, як острів Зміїний, але теж нічого.
Я дотримуюсь правила не заходити у суперстрьомні печери.
Всередині печери знаходиться велика прірва, в яку падає цей здоровань. Інші йдуть далі і знаходять тунель.
Це вітерець. Тунель, напевно, веде до гробниці.
Далі клаустрофобам краще не дивитися. Лорета лізе в
Теванус. Ой, в дірку. Тунель.
Трохи там застряє, але ледь-ледь в неї виходить пролізти.
Лізь, твоя черга.
А як він пролізе? Він же ж набагато більше за неї, якщо вона ледве пролізла, йому просто неможливо. Добре, добре. Більше нічого нелогічного вже не буде?
О, Господи! Боже!
Знайшовши гробницю, Гаррі змушує відкрити її. Проте всередині замість коштовностей його чекає великий сюрприз.
Це що, мушлі? А де скарб?
Він у неї в руках.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Адама та Лорету зачиняють у саркофазі, а вилізши з печери, Гаррі кидає його найманець.
Стій ти куди? Повернися! Мені потрібен човен!
А в чому проблема? Йди зрубай дерево, зроби верстак і скрафти човен. Видно, хто ніколи не грав у Майнкрафт. У цей час біля острову пропливала Бет з поліцією і так зручно зустріла Гаррі. Далі все вже не таке цікаве. Герої вибираються із саркофагу за допомогою лому, який їм люб'язно залишив Рафі.
Солодше після труднощів.
Нет, я так с тобой не пойду.
Тунель завалює і, здавалося б, неможливо втікти, але...
Тут є течія. Ми зможемо випливти до океану.
Герої стрибають у воду та випливають у океані, де зустрічають Бет.
А чому ти тут?
Герої розповідають їй, що Гаррі викрав їх, і він намагається втікти.
Все, ти оце ти попав. На зону, ти на зону їдеш, все.
Я не здамся.
А Лоретта та Алан жили довго та щасливо.
Кінець. Хоча ні, в кінці ще показують живого Джека Тренера.
Ми використовуємо лише десять відсотків нашого мозку, тож я просто активував наступні десять.
Не знаю, навіщо була ця сцена, проте вона є і нехай буде.
У висновку фільм непоганий, гарний акторський склад, цікавий сценарій. Не сказав би, що дотягує до Uncharted з Томом Холландом, але один раз подивитися можна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, підтримуйте З С У і до зустрічі.
Small town woman, when to leave me be.